Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Вирішили сьогодні зняти, зняти таке відео. Є декілька новин, не дуже приємних. Ну, хотіли з вами поділитися. Значить, перша новина. Декілька днів назад умерла у нас отут нутряшка вагітна. Утром прийшов, вона ще навіть була тепла. Ми її, ну, Юра обідрав, ну, собакам. І було там вісім нутринят. Ну і ходить було ще десь приблизно місяць. Жа- Шкода така жовтенька була нутряшка. Видать, жарко сильно було. Вода є другу добу, блін. Ну, так, це перший раз у нас таке вийшло таке горе, можна так сказати. Значить, отсадили ми хлопців вже, хай відпочивають. <clears throat> Потім, потім будемо кидати ось молодіж, ось у нас тут підросла, оця, ось, ось, ось. Це для білого. А для рижого кинемо, попробуємо, ну якщо тут це, то от сюди, до, до цих дівчат, може щось там, бо для рижого поки немає <laughs> дівчат від білого. Малуваті. Ну, коротше, то потім зіграємо на цій ерунді. Значить, що? Ну, це у нас хлопці. А оце все дівчата. Там десять, тут шість, шість, це двадцять дві дівчини. Ну це ні, це тут це, це зборна С С С Р бивша. Тут і рижого, і этого. Це можна буде до нашого того приблуди. Ну як він себе покаже, ми не знаємо. Це ж теж він тут сидить вже. Зараз скажу, скільки він тут сидить. Значить, три місяці він вже тут сидить теж з дівчатами. Ну це ще трошки потримаємо, теж будемо від, від його відсаджувати, подивимося. Ну поки я не бачу так, щоб явно, щоб вони там вагітні, може і є, але поки що не видно. Будемо чекати. Значить, що зараз у нас як то, полудник, чи почти вечеря. Сьогодні перший раз будемо давати огірки отакі вон попереростали. Кабачки вже давали. Ну кабачки вони так їдять, ну, ну не дуже вони. Як ото січкарня, якийсь мільчитель якийсь, і змільчають, воно випадає. А огірочки зараз подивимося, як вони будуть їсти. Ну я думаю, в тому році, блін, вони так всі шурували, що мама не горюй. Зараз ми дамо оці чотири, да? Зараз ми попа- Давайте, дівчатки. А ну. Подивимося, зараз вони поки батько сюди дамо, да? Батянь, Батянь, будеш, ні? А ну покажи. Не хочеш чи що? Зараз подивимося, як вони будуть їсти. Так, наверх тоді. Раз, два, три.
чотири, п'ять, шість. Ну, перший раз, ну зараз вони тут.
Він не спіша.
Да, тут такий буде зараз аромат от огірків. Так. На. А ну давайте. О, хай. Що вони? От тільки я не, не пойму, де хлопець. Ілі оце хлопець, ілі...
Ну все, куцохвостий, все сидить.
Так і дівка ж куцохвоста є.
А ні, ну він вообще без нічого, ось він, да?
А оце він, да? А, це дівка хвостата.
Да.
А він щось. Щось, щось якийсь такий мутненький вроді. Е, Вони зніматися хочуть. Вони їсти вже не хочуть, вони будуть позірувати.
Тікай, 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 тікай.
Позірувати.
Тікай.
Так, зараз хлопцям тоді дамо вісім штучок, да? Раз, три, чотири, п'ять, шесть,
Не открывай.
восемь. То кукурузу ввечері давали, а це оце у нас градусів, мабуть, по сорок. Згоріла наша кукуруза, майже суха, як ото восени. І в полях, і на огороді. Капець. Ну вони так їдять і ото стебла виїдають, де зелененьке. Вже не хочуть їсти. Будемо косити люцерочку.
Листочки, да.
Дивись. Надо проволочку поставити. Ну що, ви їсте? О, почали дивитися. Ну ось, да, от, от оця дивись, вроді вагітна.
Угу.
Стандартик, вон диви, вона лежить, вареничок такий. Ну ще, звісно, місяць, а то й може і більше, але щось видно. Будемо надіятися, що рижий не тільки одну запліднив, може ще. Так, зараз ми тоді. Раз, два. Тихо, Бодя.
Бодя.
Тихенько. Сейчас, надо. Сьогодні вони покупалися, кожного дня ставимо їм воду, тому що спека, ну неможливо.
Дай малышам типа.
Сейчас, подожди. Три. Шесть. Сейчас, я всім дам. Ну, сейчас. Чотири, шесть, восемь, десять. Вот тут же у нас ще одна третя привела, восемь штучок. Е, по-моєму, сім біл, сім білих, ні, шість білих, одна, один стандарт і один серебро. Три, шесть, восемь, дев'ять, десять, так, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Оце должно вистачити. А потім ще дамо їм ще кабачки. Воно тікай, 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 тікай. Беріть. А ну беріть огірки, треба закрити поки. Бо вони поки можуть повипадати. О, ну всі видно, що. Богданчик, вони хочуть огурчики поки. Потім будуть їсти.
Нехай що я не заважаю.
Так, тепер...
Що я не заважаю їсти?
Ні, вони ж бачать, вони огірочки їдять, зараз.
А я не знаю, кубачку. Дав кубачком.
Кабачки хочеш дати? Ну, щас, щас, хай поїдять огірочки, потім даси кабачки.
Да, тут лиса. А, а мені
Ну, не, непонятно, чого вони так погано покриваються. Вроді перші рази в нас краще були приплоди. Там одна-дві, а це чотири ще не привели. І щось я бачу, що вони вроді і не вагітні. Слабий, мабуть, самець. Надо буде щось пошукати. Таке серебро, може. У нас саме краще був серебро.
А не чорний?
Ні, чорний теж був слабенький, а то ж перший був чорний.
Тягуче, да. М.
Серебро, то, що ми купили потім. Був самий такий молодець. Він покривав, ну, більший. Ну, може, то, звісно, моя провина, що я тут їх трошки закормив. Ну, зараз я роздержу цю молодіж, вже ж не так не сильно кормлю. Подивіться, що вони нам скажуть. Ну, от зараз тут у нас градусник висить. Зараз скажу. двадцять шість градусів тут. Ну, дух, душно так, вітра немає, блін, просто мокрий. Стоїш і мокрий. Ну, купаються, звісно, вони дебело, блін. І не вилазять, прямо кучею залазять в этот тазик, і вода виливається з берегів. Ну, от, от такі у нас новинки. Ух ти, блін, сонце в глаза. Перепіла теж їм жарко, вон диви, хекають страшне. Бодя, ти що там яєчки п'єш?
Угу.
Ой, ти хоч шкурки там викидаєш.
Ага.
Хвати, Бодя. Тихо, не ударся. Обережно. Ну, оце у нас таке хазяйство. Бачите, як тільки заходиш сюди, вони починають друг друга перекрикувати. Я їх, а вони мене.
А ну-ка, чекай.
Ну, на цьому будемо завершувати. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. До побачення.
Я риба, я
Ось дивіться, що ми собі зробили таку красоту.
я тому.
Ставочок.
Я на риба, на риба.
Чи Бог його знає, як воно там. Хто як називає. Ну, будемо казати, що ставочок.
Бачиш, риби, це риби.
Рибки вже. Рибки запустили сюди, там карасики, коропці, там декілька штук, бички.
А які? А які?
Ну, є мальок, є такі, як півладошки. Лілії посадили.
А давай ти яйцюшку пусте.
Он.
Да ти яйцюшку куди?
Ну, така, ну, водичка така. Зараз темно, ну, захмарило, так воно вроді. Ну, ну, прозрачно, видно дно. Фільтр стоїть, все стоїть. Не обсадили ще, не обложили тут його, не облагородили. Все часу не вистачає. Ну така. Довгенько ми його копали.
Не вручну, звісно, ну хто, хто знає, той знає. Приблизно десь, ну, вісімдесят кубів води тут. Ну, може туди-сюди, там, може трошки більше, може чуть-чуть менше. Ну, ще не підключили такий той водоспадик ще в процесі. Ну, в подальшому будемо вам показувати по, по мірі по, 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 этот, облагороження цього водойми, цієї водойми. Побачите все. Ну, ці ростуть швидко. Ми посадили їх маленькими, а вони, блін, буквально на глазах повилазили на, на поверхню. Скоро зацвітуть. Така красота. Бо в нас тут нема де, де Дніпра підійти. Везде все позагорожували, поза этот. В одному місці є, ну там болото.
О, риба.
Може покупатися, де, де колись захочеться.
Там риб.
Ну, така.
Діда не хоче купатися.
Подивимося. Ну, красиво.
О, риба.